Підліткові штани від німецького бренду Lily and Dan. Це йде моделька карго, вартує двісті п'ятдесят дев'ять гривень одиничка, лот десять позицій дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Вони йдуть в різних кольорах, будуть ось такі під джинсу, кишеньки, все як треба для карго, прямий крій, кишеньки попереду. Тут обманка, резиночка та додаткові затяжки для кращої, для кращого та комфортнішого носіння. Розміри сто двадцять другий буде дві пари, сто двадцять восьмий дві, сто тридцять четвертий одна, сто сороковий дві, сто сорок шостий дві, сто п'ятдесят другий одна. Ось так позаду виглядає інша моделька. Отак спереду кишеньки на липучках, кишеньки ось тут спереду та затяжки. Все так же само, тільки колір другий, і вони такі під вельвет ідуть, дуже тактильно приємні. Та ось такі вже для доросліших діток, ось такі рожеві. Тут ідуть кишеньки на застіжках, також якісна фурнітура. Подивіться, як мило виглядає пуговка, кишеньки, позаду також кишеньки. Нагадаю, двісті п'ятдесят дев'ять гривень за одиничку. Ось так виглядає синій варіант. Тут на липучках буде йти кишеньки, застібка. Позаду будуть кишеньки на липучках. двісті п'ятдесят дев'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти в шапці профілю.